Дістала, що хоче тебе поздоровити.
Так, глядачі, ми в Отинії.
Коли? Дивись, то мамі дзвінок.
Свинки побачили. Хто не побачив, то переходьте на канал, дивіться ще. І зараз вам покажемо, що є на ринку з птиці. Птиця, в принципі, є. Все, що потрібно, все є. Дивіться, є качка. Так, качка Мулард сто тридцять гривень. Цього року ми також отримали десять качок. Я задоволений. Ми вже їх трошечки підрізаємо. Мав вам зробити зйомку, не зробив, вибачайте, обов'язково там ще є п'ять качок, качурі. Зробимо вам, зазнімкуємо все. Покажемо качечок. Покажемо, як вони взагалі гарно набирають вагу, за який короткий термін.
сто тридцять. Розпродаж. Що лишилося? десять штук по сто двадцять. І ще ось дві сітки не
Пишіть, які, які ціни у вас в регіоні.
Це ж дві сітки, ну. десять штук брати по сто двадцять дам. Треба? Бо не знаю, чи ще буду брати, чи ні. Ще раз нам предлагають, то вже все позакривані, то вже просто ще є на Закарпатті, там копігали, але чи я буду брати, ні, чи качка не йде. Того разу вівторка у Тинії ніхто ні одної качки з нас не продав. Все так зупинилося, розумієте? Того я не знаю, чи вже стоїть брати, чи не стоїть. Колми я по сто сорок в суботу продав цю качку. сто тридцять, десять штук по сто двадцять.
І що, та я хочу мої
І що взяли, принесли, то все.
Так, є такий другий відділ. З качками ціна, якщо десять штук, сто двадцять гривень. Каже чоловік, що вже сезон, бачите, завершується, так що хто ще не купив качки, не переживайте, що обов'язково встигне вам вирости. Так що ви не переймайтеся, качка зараз ще до осені набере вагу.
То щось не сумно.
Навесні ми також візьмемо ще більше качок, тому що вигідно, качка вигідно. Трава, менше зерна, качка росте просто, ну, бомбезно. І дуже гарне м'яско. Молодесеньке, бомба просто. Рекомендую. Несучки. Несучки такі. Такі несучки також. Ну, те, що взяла була, чесно вам скажу, весною десять курей. Ну, щось слабенько нанеслися і вже аж до цього періоду часу і гарно їх і пропоїли, і давали корм. Їм цей слабо-слабо з, з яйцями слабо. Набагато краще іспаночки, тогорічні іспанки набагато краще цього року несуться. Молоді курочки дуже гарно несуться.
Коротше, ти вечір був вперед, як у другій квітні кілограм. А обід від мами привозить.
Такі по сто гривень несучки. Несучки по сто гривень.
А обід то мами, ти мам, від мами перезвонив. Ти брав трубку, то мама нічого не сказала, не знаю.
Дивіться, є
Тримай.
мастер-греї.
Чуєш? Ей. Там, там гості приймають.
Мастер-грейчики такі.
Ні, Я не хочу ще у Супу, Супу поїхали, так. У малого нині теж її день народження. У малого нині день народження, так, та як ти. О, так поїхали, що там
Ну, чесно вам скажу, я чомусь і отримав і Мастер Грея, отримав і іспанку. Мені іспанка краще до вподоби. Іспанка трошечки краще, чим на щось швидше набирає вагу і в загальному важчі, важчі півні набагато важчі.
Добре, давай потім вечором ще посидимо, поп'єм, чуєш пивка.
Мастер Греї щось не засушується, я не знаю чого, ну щось з Мастер Греями мені, особисто мені не йде.
Пивка, давай вечір поп'єм, давай.
А по чому Мастер Грей?
сто гривень.
По сто гривень ці курчата.
Чуй, чуй.
По сто гривень.
Де нема? <laughs>
Як гарно в кадр вийшов.
Ого. <laughs>
Ось так.
Добре, давай, давай.
Йдемо зараз я покажу вам іспанку. Ось це ви зараз бачите іспанка. Бачите, про що я завжди говорю. Іспаночка, курочка дуже гарно несеться. Берете собі таких десять курочок і ви взагалі завжди кожного дня по два-три яєчка буде у ваших курничках. Теж по сто гривень. По сто гривень теж такі курчата. Ну, вигідно, чесно, вигідно. Ці курчата вигідно тримати. Також з весни будемо брати. Курочка бомбезна. Гарно росте. Ну, от власник пішов. Власник пішов. О, от власник це. Іспанку, беріть іспанку на м'ясо, на яєчка, беріть іспанку. Бомбезна голошийка, іспаночка. Так, дивіться, є адлер. Ось такий на м'яско, півники по сто двадцять гривень. По сто двадцять гривень такі півники також молоденькі. <clears throat> Взяли собі штучок навіть двадцять таких півників. Підгодували зараз три місяці. Гарне молоденьке м'яско.
Рахується як м'ясо несучка.
Угу.
Теж несе сто вісімдесят яєць, так як, так як м'ясо несучка курочка.
Угу.
Але він трошки менший йде. Зато він жовті ножки йде, він на юшку дуже добре.
Ось такі півники. Також, напевно, треба буде собі взяти таких півників. Ще до осені ми підгодуємо і ще будемо мати також собі.
Що треба, сто гривень.
Ось такі.
Півник дійсно файний.
Ось такі класні півники.
Що любиш?
Так, є несучки.
То ні, то ні.
Це іспанка. А бройлер, а бройлери по чому?
То, то остатки з партій різних на сюди там купі.
А. А ті по чому взагалі?
Я не знаю, сам сто двадцять, сто п'ятдесят продав, сто двадцять. Та ну, останні є і домінанти, і несушки, м'ясо несушка, так.
Ага. А бройлер по чому?
сто сорок.
Бройлери по сто сорок гривень. <clears throat> Ми взяли п'ять бройлерів були цього року, я задоволений. Гарно птиця підросла. Досить гарно набрала вагу. Також бройлер рекомендую, тому що бройлер, бройлер, бройлер це те, що треба. Ось так. Йдемо далі. Так, дивіться, це дуже гарна качка.
Попробуйте два-три дні дати сінокос.
Ось така качка. Людина дуже плотно займається цією птицею.
Поносу і це поможе, значить
Взагалі качкою, кури в них є.
є без голої шийки, пані, є без голої шийки.
Не плутайте дві різні породи качок. Клачка Мулард має чорну плямку. І Орвія, бачите, це є Орвія. Качка Орвія, вона трошечки шумна. Більше шумна, вона трошки більше дає, то кажуть, звуку, але вона краще в чому, що більше набирає вагу. Вона більше набирає вагу, вона є в загальному краще м'ясна качка.
Говори, говори сюди.
Мулард він,
Така як куриця такі от, два місяці має.
мулард він,
Три ампули на раз, до їди.
він є ліпше тим, що він тихіший. Там щось схрещено, напевно, що є, я так бачу, навіть качка шипун, з чимось схрещена і получився мулард. Має чорну плямку. Ми цього року тримаємо мулардів, я задоволений, качка за три місяці набрала гарну вагу, вже під забій вже брали. Качок також десь вам знімлю відео, щоб ви побачили, як взагалі качки виглядають в три місяці, яка їх вага. Досить гарні качурі, я задоволений взагалі.
Гранулів є багато, я вам дам.
Є ще, бачите, вибір качків. Ну, людина, в принципі, сама має свою птахофабрику і сама вирощує птицю, сама не закупляє, а всю птицю має сама. Ось так. Ну, це праця сильна. Це сильна праця. Для цього треба напрацюватися.
Завтра не може бути лисиця.
Ось такі півники
Е, така качка сто двадцять, така сто шістдесят.
по сто сорок гривень.
Орвія С Т п'ять. Це, о, дивіться, чотири тижні. Чотири тижні різниці. Видите, як на чотири тижні виросла?
Я вже купила одну партію.
Ріжте і, ріжте і беріть ще одну. Ріжте і беріть ще одну.
А там ще внизу, а там ще внизу.
Ми вибираємо з усіх.
Мастер Грей по сто гривень. Іспанка і Мастер Грей по сто.
Та сто двадцять, а та скільки ви?
сто шістдесят.
Ціна, в принципі, однакова. Вона зразу має пропойку. Ось так, глядачі, так що бройлери по сто двадцять, ціни бачили, курочки, ціни не змінюються, але сезон вже завершується з курми.
сто двадцять. Ну, але пані, то лише
Так що обов'язково, хто ще не придбав, завітайте на ринок і купай-, купляйте курочок, тому що без курочок також, в принципі, подвір'я сумне. М'ясо, яєчка, це має бути завжди. Всім дякую, дякую за перегляд, не забудьте підписатися, всім до побачення.